Женя, строковик. Меня призвали на службу. Был осознанный выбор пойти в прикордонную службу. Літо. В Чернігівщину приехал плюс-минус где-то перед Новым годом дві тисячі двадцятого года. До повномасштабки, як і всі строковики, служили на заставах і ходили в наряд, аби захищати кордон. Коли прийшла розпорядка вище, нас в- перекинули на Закарпаття, Львів, Мукачево, в те- той напрямок кордону. Вернулися плюс-мінус перед Новим годом двадцять другого року. двадцять четвертого лютого я заступив в прикордонний наряд на ніч, і ми передвигались по кордону на машині. Нічого не предвещало беды. Вийшли з машини, проверить обстановку, почули шум дизелей, двигунов. Произошла доповідь старшому зміну, і старший зміни надал, так сказать, сказав возвращаться на, на базу.
Розуміли, що то вже русня, да?
Да, самые первые это узнали, аж потом пошло уже по Т Ц К, военкоматам, уже пошла рассылка всем другим, что началась полномасштабная война, что Русская Федерация вторглась на Украину. Мы тоді первые встали, заняли боевые позиции, мы обороняли Чернигов.
Те, що Чернігів вистояв, зрештою, вибили ворога з Сум, з Харківщини. Про силу тут людей, які не, не здали, які вірили, які стояли і не пускали ворога далі.
Мы сплотились, и мы смогли отжать ворога до его кордонов и вернуть под свой контроль э, свои території.
Але от і зараз продовжується а, нещадно ворог саме б'є по прикордонних територіях.
Ми тримаємо свої кордони, як і тримали. Д Р Г вона заходить, тому що їм треба виконати план їхній, виявити позицію, або зачистити, або далі розвіддані собирати.
Ваша мета не пустити їх.
Да.
Ви разом з хлопцями, з побратимами збирали собі на ці ж самі автівки, так?
Так, так, так. У нас забезпечення йде е, стабільне, але кожен військовий хоче собі щось краще, краще і краще. І воно постійно вдосконалюється у нас. То, що там ми на автівки збирали, там на другу амуніцію, там на тепловізори, це вже, так сказати, для своєї безопасности.
Роль волонтерів на сьогодні велика, отака підтримка, щоб люди донатили нам. Це важливо.
На даний момент, да, потому що волонтери можуть достати то, що на даний момент В нашій державі чуть-чуть дефіцит.
Розкажіть про своє поранення.
тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року отримав ранення внаслідок влучання Б П Л А типу «Шахед». Пошла гангрена и пришлось ампутировать. Там, конечно, это то, что видно, что у меня нет ноги. А так, в основном, ранение складалось в разы больше. Тяжелый я был человек. Много там вражень касаемо головы, заканчиваючи ногами, руками.
Як ти поняв, що ти ранений?
Я не смог встать на ногу.
Не смог встать на ногу, да?
Потом я ползу, ползу и понимаю, что у меня с рукой то же самое.
Ты полз на двух руках, а потом рука начала болеть, да?
Я не, я одной ползу.
А одной полз, одной рукой, одной ногой?
Ну.
Процес реабілітації був довгим і важким?
Да, процес реабілітації був дуже довгий, вправи, розробка, щоб можна було б на даний момент вже ходити на протези.
Ну, ви зараз ще вчитесь ходити.
Я можу ходити вже без допомоги милиць, но, э, так сказати, вона в мене чуть-чуть як підтримка використовується.
Скільки оперативних втручань довелося пережити?
п'ятнадцять. І всі п'ятнадцять операцій м, чуть-чуть по времени занимало.
Вдячні лікарям?
Конечно. Вони спасли мені жизнь.
Знаєте, багато побратимів, людей, які зараз так само, як і ви, проходили протезування, подальшу реабілітацію.
Да, знаю много таких, э, и в сто пятом нашем прикордонном есть ребята, які на даний момент готовляться стати на протез або встали на протез, учатся, розхаджуються.
На сьогодні ви звикли?
Свою ногу, так сказать, <laughs> лучше. Но она, як уже есть, это наша Україна, і нам з цим жити. І обществу треба привикнути к тому, що ми на протезах і не бояться нас.
В той час, коли е, відбулося поранення, хто був поряд з вами? Чи всім вдалося вижити?
При отриманні мною ранення загинуло два моїх товариша, побратима.
Це важливо пам'ятати. Давайте поговоримо про них.
Давайте.
Що це за хлопці?
Хлопці веселі, були знайомі вже давно, до повномасштабки. В одного залишились родителі, в другого якось загинув е, родителі, дружини і маленький ребенок на даний момент. У Жені Юрченко Він тоді був самий старший із нас, із строковиків, які на тому напрямку служили. Ми з ним більше, так сказати, як головний мозок були. Принимали якісь рішення, щоб потім дати це начальству на обсуждение. Второй із побратимів,
Дитина залишилась.
він узнав, що дитина в нього буде на позиціях. По телефону через там п'ятсот тисяч вже стоять Руська Федерація, і якось у нього сразу таке поникше настроєння стало. Тут веселый-веселый, тут резко поникшее настроение, сразу вопрос, що случилось дома. Він таки каже, та не хочу, не хочу, но ми його дожали. Він все ж сказав, що я стаю папою.
Він зустрів дитинку.
Ні.
Хлопчик, дівчинка.
Хлопчик.
Хлопчик народився, коли вже тата не стало.
Да.
Для нього тата буде завжди герой.
Героєм.
Це правда. Побратими – це завжди родина.
Да. Все представляють собі родину, там, типа, дівчина, маленький ребенок, ребенок і мужчина. У нас свого роду, типа, така сама сім'я, тільки ми більш сплоченно тримаємося і ми... Такого слова, що навіть я не можу передати.
Щось навіть більше.
Да.
Коли важко, що допомагає?
Товариш поряд. В нужный момент придет, можем посмеяться, там, шутки один одному порассказывать. Тут тоже своего рода свой юмор.
За що воюєте, хлопці?
За незалежність. Незалежність і далі не пустити ворога, як це було у двадцять другому році, коли вони дійшли практично до Києва.
Євгене, про що мрієте, що плануєте, ким себе бачите?
Домой. Із військової спеціальності вже мирної житті устроїтися на роботу, на яку вже дозволили протез, удеть не військову форму, а вже футболочку, шорти.
Соромитися не будете ноги?
Ні. Много, много людей соромляться, що у них там нет ноги, наоборот, надо буде нам показати, що ми вот.
Хлопці, ми щиро пишаємося вами.
Дякую.
Ви справжні. Дякую вам.
Дякую.